Так, всім привіт, ми ще в паркуші, зараз виїжджаємо потихеньку через центр. Сіна, Зигіна і на Половки, Половки Сіті. Вертаємося додому. Так, подивитися, як оце крутиться стриптіз. Коротше, а я слідуючий раз тоді вже з вами прокатаємося. Щось сьогодні я не дуже настроєн, на ньому нема настрою. Ну, коротше, щось не дуже мені на ньому хочеться. І він ще так каже, так, ти туди ставай, ти туди ставай, типа, для цього. Для этого. Ну, щоб равномірно, типа, поняли, розподілити людей по колісі. Це щось вже якось підозріло. Да. Щоб воно не это, не злетіло з котушок. Короче, на сюрпризі ми цьому проїдемося слідуючий раз з вами разом. Поки що подивимось, якщо він буде працювати. Так, почтальйони тут вроді не ходять. Тим паче неділя. Дивіться, лебляді. На леблядях можна покататися. Все по времени. Засікають врем'я, скільки воно там коштує минута і хвилина. І катаєтесь. Це для фотосесій, типу. Типа каву. Так, ладно, погнали потихеньку наших городських. Вітерець подув, який гарний. Гарна така арочка вас зустрічає. Ух. Так, з Левом прощаємося до слідуючого разу, почешемо йому тоді його горіхи в слідуючий раз. Так, куди нам зараз погнать?
Давайте по дорогі, потім звернемо ліворуч до прапора. Так, сьогодні всі ролики від повербанка. Сьогодні чітко. Ну як, спочатку з, з другого разу підключилась камера. А то, як завжди, пише, що їй не такий то провод, то ще щось. Дав їй тільки що відпочить п'ятнадцять хвилин. Три ролика вам зняв. І зараз ще ми три, а не три, два. Два ролика знімемо сьогодні. Постараюся всі їх викласти. А завтра будем посмотреть. Завтра на ночь на работу, что-то может днем. Что-то может днем замутим. Так, це на, зус... на зустріч. Джун-джун-джун-джун. Бу-ба. Так, поїдемо, ладно, через дві. Штирить кальян, це жесть. Ароматизатори вот эти страшні.
Сосед с тобой еще.
Так, що у нас прапор? Не, роз... не, это, не роздувається. Чук, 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 джун, джун, джун. Тоді ми виберемо ще момент покататися на этом же. Сюрпризи та, наверное, на білу альтанку з'їздимо так. Так, ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку. Ладно, дальше переїдемо. Вау. Блін, не успів. Окей.
Давайте сюди. Нам яка різниця? Нам через центр, щоб не по старому. Не по старій тропі, що по останній раз я вас вів, як пробив колесо. Щоб маршрутики хоч чуть-чуть відрізнялися друг від друга.
Я хотела вентилятор поставить.
О, тінюшка. Якраз у мене водичка скінчається, якраз можна вже буде по місту, де домашнє діло. І пивасика. Так, ми йшли по цій стороні в прошлый раз пішком, давайте по такі мадами на бумерах їздять. Нормально. Бізнес-леді. Так, нарушители. Чого він по тротуарах їздить? Ну вообще. Їде по тротуарі. На зебрі велосипед в руках не это, не переводить. А тупо переїжджає. Ну вообще. Наглі ці велосипедисти. Ну давайте через раз. Там ми проїхали. Ні, і тут ми проїдемо. Через два рази. Через зебру. Переводить в руках і переїжджає. Так і не появилось ні одної хмаринки. Напоминаю, сьогодні неділя. Що там у них в стаканах красне бухлішко, наверное, со льдом. Типа сидор. Я б теж таке, знаєте, тільки не порошняковий, якийсь такий сидор нормальний. Со льдом би бахнув. Всі ховаються в тіньку.
О, банда этих. Банда Глова, кстати, в них бронь чи не бронь? Бо там у кого-то бронь забрали з оцих доставщиків. Наверно, в Глова. Я не помню просто. Так, щось уже скавчить.
Вареники, галушки. Я хочу.
Так, сьогодні через Злате місто не хочу опускатися. В прошлый раз ми опускалися. Давайте об'їдемо.
Він все знає.
Блять. Мужик іде гавлова. Заклад не по твоєму карману, однако. Що, ще раз давайте через пединститут проїдемо. Так. Все, тут ми переводимо. Скоро пропускаємо. Ой, поліціянти, пропустимо поліціянтів. А їдуть. Ми ж не нарушителі вообще. Давайте через педо. Це, звісно, тут вечором може прикольно сидіти, як уже жара спадає. Ще б якби фонтанчик робив, вообще було б пісня. Так, як нам тут? Тут ми, наверное, переїдемо, да?
Я не можу. Смачно.
Студентес.
Коли, скажися, тут брав эту шаурму, если... Та вроде тут кіоски. Цікаво, скільки тут квартира стоїть, хоча дома убиті, якісь чотирьохетажні чи що. Кулиничі везде свого носа всунуть, везде натикали этих, не только на остановках, де только можна. Своїх кіосків. Що значить бабло, да? Рішає все. Сейчас вообще нема дождів, даже нам не пере... не перешкоджають трансляції. Тобто відео знімати. Трансляції вести. Арт-училище, дивіться, яке страшне. Прям кущі ростуть. Не то, що на криші ростуть, а прямо з боков. Я вже навіть не знаю, скільки воно років в такому вигляді запущено. Це в мене слідуюча, не пам'ятаю, субота робоча, а неділя вихідна. Ні, наоборот. Неділя вихідна, ой, робоча. Може, в суботу вирватись на этот, на міський пляж, якщо буде така жарюка. Поїхати туди зранку.
Не проскочу. Так, що це для ноги, типу? Оп. Не відвалиться. Воно на грані. Типа встали на одну ногу. Так що це за точило таке стоїть? Махнемся, може, не глядя. Такий апаратик. Прикольний, да? Сузуки. Я б махнувся не глядя. Коня на коня. Сузуки. Вау. Так, що у нас час дня? Нормально. Сейчас буду скидывать видео вам и это, ремонтировать той, як його, а, детектор руху. Щоб він зараза виключався через хвилину чи через тридцять секунд. Все як раніше. А то тільки на включення срабатує і все.
Оу, видно мене. Лисий. Лисий качан. Так, ну тут акація розрослась конкретно.
Та вийду на вулицю, да, і нормально буде.
Уи-уи-уи-уи-уи-уи. Колега, навстречу нам колега.
Каже, ком каже, походу.
Нема мені напарниці. Покататися, мадемуазель такі заїзди не потягне городські. Тільки десь на отшибі. Вона машин боїться.